Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A, і в цьому відео я вам покажу класний дроп, про який, в принципі, давно знав, але все якось його пропускав і от вирішив зайти, тому що скоро він буде закінчуватися. Що ж це за дроп? Це дроп web три go, де ми збираємо на сайті reiki, збираємо ми листочки, тобто свого роду поінти, і потім зможемо обміняти їх на токени. До речі, вже є деяка інформація, яку я писав в себе в Телеграмі, пізніше я покажу. А поки що рекомендую підписатися на мій Телеграм, щоб не пропускати ось таку от корисну інформацію. І давайте подивимося, що нам потрібно. Ось на цьому сайті робити. Посилання я залишу на цей сайт, на Zealy я теж залишу, тому що там зараз можна виконувати завдання. І давайте ж подивимось, що нам потрібно. По-перше, перейти на цей сайт, далі підключаємо наш гаманець MetaMask і мінтимо паспорт. У вас там виб'є поле. Після підключення ви просто мінтите паспорт. Як це зробити? Дуже просто, робите підтвердження і все. Паспорт, зразу скажу, не, не безкоштовний. Стоїть він, багато хто каже, п'ятнадцять центів бі ен бі, в мене зняло трошки більше, сімнадцять центів, ну це все одно копійочки, так що мінтити паспорт, в принципі, треба. Далі можна починати виконувати завдання, запрошувати друзів і так далі. Тепер давайте наглядно. Ось тут у вас буде кнопочка «Підключити гаманець», ви його підключаєте, далі мінтите паспорт. Для цього можете перейти ось сюди, де листочок, і мінтите паспорт. Тут менюшка, в принципі, можете по ній ходити. І коли ви все це зробили, замінтили паспорт, зможете збирати вже листочки. Нажимаєте на сам листочок, переходите на наступну сторінку і вже на цій сторінці збираєте листочки кожен день. Спочатку у вас там буде тридцять, сорок і потім через кілька днів у вас вже буде по сто кожен день. Як бачимо, в мене колектор, тобто я сьогодні вже заходив, збирав. Ви просто кожен день заходите, підключаєте гаманець і ось тут нажимаєте колектор. Все. Кожен день по сто листочків ви отримуєте. Далі нижче є завдання, є квізи. Для початку вам потрібно буде підключити Twitter, Discord, вписати ваш email. За це ви вже триста листочків отримуєте за кожне завдання по сто. Далі виконуєте квізи з відповідями. Відповіді насправді шукати не треба, тому що тут, якщо ви помилилися, можете вибрати другу відповідь. Я навмисне залишив один квіз, щоб вам показати наглядно. Ось нажимаєте Start Quiz. У вас відкривається квіз, питання, відповіді можете не читати, просто вибираєте, наприклад, по порядку. Вибираєте першу, як бачимо, я зразу вгадав, зелена галочка. Коли правильна відповідь, ви вже на другу не клацнете. Нажимаю наступна. Далі знову йду з першої. Бачимо червоний хрестик, тобто відповідь неправильна. Йдемо до наступної і таким чином шукаємо, поки буде зелений. Все. І таким чином проходимо всі відповіді. Тут в кожному квесті по п'ять.
Так, є. Ще одну відповідь зараз ввожу і все, я пройду, проходжу квест. Як бачимо, квести тут проходяться дуже просто. Ось, плюс сто листочків. Нажимаємо. Давайте обновлю сторінку, тому що баланс в мене поки що не помінявся. Ось, як бачимо, в мене вже листочків стало більше. Далі тут є talk, тобто можна розмовляти з ботом, і ще є реферальна програма. Теж нажимаєте Share, копіюєте вашу реферальну ссылку, ділитеся нею з друзями, знайомими, і за це теж отримуєте, власне, листочки. Цю активність можна робити кожен день. Далі є ще активність в Zealy. Я посилання теж залишу на Zealy, і ви ось тут можете виконувати різні завдання. І за це вони обіцяють насипати ось сюди на баланс кожному, хто повиконує хоча б по одному завданню в пункті, тобто не обов'язково, я так зрозумів, що всі, а в кожному пункті по одному, то ось сюди за це кожному насиплять ще плюс чотири тисячі шістсот листочків. Про це я теж вже писав в Телеграмі. Ось цей пост. Я тут теж написав, що чотири тисячі золотих листочків всім е, накинуть. І тепер ще одна новина від цього проекту, яку я написав вчора. Зараз вже листочки можна обмінювати, дві тисячі листочків є одна спроба, може випасти чіп, а можна обміняти сто фрагментів на один чіп, який не передається іншим людям. І для першого airdropу допущені всі, хто мав мінімум дві тисячі листочків і роль reiki Pass Holder, тобто хто змінив паспорт. Як бачимо, в мене листочків не вистачає, тому я тут поки що участь не приймаю, але вже за кілька днів я зможу це зробити. Не знаю, наскільки потрібно це робити, наскільки ні, наскільки ні. Я дивився в чаті, там думки розділилися, тобто одні пишуть, що не варто, другі пишуть, що обміняли. Я не знаю, я знаю, що вони писали, що ось ці листочки потім можна буде обміняти на токени чи щось краще. Тому я швидше за все ось в цей дроп заходити не буду. Але є ось таке, як цей чіп купити, все просто. Переходите, ось тут в мене є посилання, далі підключаєте гаманець, тиснете Play і дивитеся, що випало. Якщо, наприклад, нажати, переходите ось на цей сайт, далі тут нажимаєте Connect Wallet, потім кнопочку Play і дивитеся, що вам випало. Але для цього, ще раз повторюсь, потрібно мати дві тисячі листочків і змінчений паспорт. Тобто все дуже просто. Плюс, якщо про цю акцію ви хочете почитати більш детально, до речі, чіпи закінчуються до двадцять сьомого березня. І кінець вже буде дропу тридцятого квітня. Тобто, я так розумію, що після цього ми зможемо забирати вже свої нагороди. Тут в мене теж в пості є посилання на Medium. І тут є повна стаття по цьому новому дропу, по датах і так далі. Кому цікаво, можете теж перейти. Вся інформація в Телеграмі, перейдете, знайдете цей пост. На цьому, думаю, все. Сподіваюсь, все було зрозуміло, тому що активності дуже прості і рекомендую їх виконати, хто знає, можливо, вийде хороший дроп і ми з вами зможемо непогано заробити. Всі посилання в описі. На цьому все. Ви були на каналі hontaruk U A. Всім до нових зустрічей.